До лав Збройних сил України хочуть призвати ще одну категорію чоловіків, хто може опинитися на війні. В Україні планують розглянути законопроєкт, який дещо змінить умови мобілізації під час війни. Загальну мобілізацію в Україні можуть поширити на ще одну категорію чоловіків. Як відомо, в умовах воєнного стану до лав Збройних сил України призивають військовозобов'язаних чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Але незабаром ці норми можуть змінити. Відповідний законопроєкт, ініціатором якого є глава уряду Денис Шмигаль, зареєстровано на сайті Верховної Ради. Так, проєкт закону номер дев'ять тисяч двісті вісімдесят один передбачає внесення змін до статті п'ятнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять мінус один і тридцять сім Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Пропонується мобілізувати чоловіків віком від двадцяти п'яти до двадцяти семи років без досвіду військової служби. Якщо закон ухвалять, то мобілізація торкнеться придатних та обмежено придатних чоловіків за станом здоров'я, вік яких становить від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Забирати до армії будуть громадян навіть без армійського досвіду. У пояснювальній записці до документа зазначається, що тривале перебування громадян на військовому обліку призовників під час війни не є доцільним, зважаючи на те, що більшість придатних до військової служби громадян навіть без статусу військовозобов'язаних не може бути залучена до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Чи можуть українці відмовитися від мобілізації? За словами юриста Іллі Шипко, відмову від мобілізації під час воєнного стану можуть розцінити як ухилення від призову, що карається кримінальною відповідальністю. До того ж українське законодавство, принаймні поки що, не передбачає добровільної відмови від мобілізації. Згідно із законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, існує лише певний перелік підстав, за яких громадянин може отримати відстрочку від мобілізації. Кого мобілізують в першу чергу? До армії точно заберуть тих, хто вже має певний військовий досвід. Все через те, що українці, які не проходили строкову службу, мають пройти навчання та здобути деякі навички перед можливим від'їздом на фронт для боротьби з ворогом.